Друзі, доброго дня, мене звуть Андрій Любка, і сьогодні я хочу розказати вам про дуже несподівану книжку. Е, книжку, яку багато хто не читає через якісь такі снобські настрої, бо вважає, що це якась масова література. Але я впевнений, що дуже багато тих людей, які не читали цю книжку, бачили фільм за цією книжкою. І ця книжка – це книга Ієна Флемінга «Казино Руаяль». Книжка про Джеймса Бонда. Ось так вона виглядає. Це перша із серії десяти книжок, які Ієн Флемінг встиг за свого життя написати про Джеймса Бонда, таким чином створивши цього персонажа, створивши канон шпигунської літератури і пізніше дати ґрунт для створення фільмів і глобалізувавши цього персонажа і взагалі цей жанр. Минулого тижня я їхав до Києва в поїзді і думав, що би такого почитати. Завжди читаєш щось важливе, щось важке, щось, що треба прочитати. Я вирішив зробити паузу, прочитати книжку для задоволення і придбав собі книжку Флемінга, бо я фанат Бондіани, люблю різні інтерпретації, дивився всі фільми, можу про них багато говорити, і вирішив, що цього разу треба прочитати книжку, аби змогти порівняти книжку із фільмом, порівняти ці контексти і зробити якісь свої власні висновки. Тому мій перший висновок, він дуже простий. Книжка завжди краще. Безумовно, фільми про Джеймса Бонда – це дуже видовищні, прекрасні такі блокбастери, які приємно дивитися насамперед на великому екрані, насолоджуватися і картинкою, і зйомками, спецефектами. Але книжка глибша, книжка представляє людину. І неочікувано для мене, чесно кажучи, я був певний, що це гостросюжетний такий роман, який легко, швидко читається, від якого важко відірватися, бо такими є закони жанру. Але неочікувано для себе я відкрив той факт, що Флемінг цікавий, талановитий, вправний письменник, оповідач, але не тільки. Це ще й людина, яка дуже точно, дуже делікатно помічає художні деталі, і якраз завдяки багатству цих деталей створюється враження такої повнокровної оповіді, де не лише сюжет, де не лише якісь події, перестрілки, секрети, але також ми разом із Бондом потрапляємо, наприклад, на пляж, ми їмо вечерю, ми п'ємо е- шампанське, ласуємо е- полуницею чи ікрою, куримо з ним сигарети. І Флемінг це дуже класно передає. Я, чесно кажучи, вражений цим. Вражений тим, наскільки багато тут описів. Частково я навіть розумію, чому у фільмі Джеймс Бонд е- людина, яка весь час думає про якісь бренди. Тобто в нього автівки однієї моделі, такі-то годинники, е- якісь luxury е- продукти він споживає, купує такий алкоголь і так далі, і так далі. Це фішка, яку вклав ем, Флемінг. І от, наскільки я зрозумів, Флемінг, який писав ці романи після Другої світової війни, він мав досвід, ем, оскільки під час Другої світової війни служив у розвідці, був помічником впливового начальника одного з секторів розвідки, тобто знав, як це відбувається. Він після війни, після лихоліття, економії, дефіцитів і проблем у своїх книжках хотів показати таке luxury життя, яке було недоступне звичайним британцям, але як мрія воно виглядало дуже спокусливо. І ось Флемінг скористався цією штукою і таким чином започаткував цей product placement. Бонд справді їздить на Бентлі з трилітровим двигуном, курить лише одну марку сигарет, і завжди Флемінг не просто каже, що він запалив цигарку, а він дістає з пачки, з такої-то пачки, вона так виглядає, і курить ці цигарки, п'є такий-то алкоголь. І воно виглядає досить природно, і ми бачимо цю людину, в якої є ці операційні можливості, вона обертається у вищих колах і, відповідно, має поводитися, витрачати багато грошей для свого прикриття. І Бонд з цього кайфує, тобто в нього, умовно кажучи, є оця золота картка від уряду, і для того, щоб ці всі бандити і зловмисники вірили, що він теж один з них, теж багата людина, він цією карткою от нестримно, умовно кажучи, користується. Це дуже цікаво. Е- і також хотів би зауважити про те, як у книжці е- дуже швидко, бо книжка не є товстою, це двісті сторінок, це книжка, яку там за два вечори можна прочитати. Е- як у книжці, е- власне кажучи, Флемінгові вдається прискорювати події, е- створюючи таку атмосферу нервовості, напруги. Це він робить завдяки коротким реченням, дуже таким лаконічним реплікам. І сюжет справді розгортається швидко, і є паузи, коли ми, умовно кажучи, потрапляємо в цей кадр і бачимо все, що є навколо, все те, що є навколо Бонда, в чому він вдягнений, коли він сидить за цим столом для, для гри в казино, ми бачимо, що він замовляє, ми бачимо людей, які дивляться на нього навколо, бачимо оцю жінку, в яку, на яку він поклав око, і яка йому допомагає. Але м- потім, коли ми вже пізнали цю атмосферу, зрозуміли, де ми, дуже швидко пришвидшується сюжет і динамічно розвивається. Це дуже круто, це видно, от маститий такий добрий письменник вміє це робити.
І ще одна річ, яка, якщо порівнювати з фільмом, мене зачепила, мені сподобалося. Бонд тут жива людина. Це людина, якій боляче, над якою знущаються, яка не може оці всі спецефекти, яка не є супергероєм, не є термінатором. Це людина, яка має фізичну підготовку, добре стріляє, але все одно він бере більше інтелектом, прораховуючи можливі варіанти, випереджаючи своїх супротивників інтелектуально, а не якимись суперзброями чи супервинаходами, які йому роблять. Це дуже круто. І Бонд ліричний, він сентиментальний, він, е- попри звинувачення в, секси, в сексизмі, яких Флемінг зажив чимало, і Бонд взагалі е, от є одним із ідолів цього мачо-стайлу. Е, Бонд у книжці ліричний, він е, не мізогін, як тепер модно казати, е, він справді переживає якісь е, теплі почуття і пов'язує от навіть якісь ідеї про майбутнє із жінками, які є навколо нього. Це дуже цікаво, і у цьому ліризму, ніжності, побудові стосунків тут присвячено немало місця, що мене здивувало. Отож, якщо порівнювати фільми і книжку, я дуже радий, що я нарешті сягнув по книжку, що я її прочитав. Книжка краща за, за фільм. Бонд цікавіший, він такий три де, він фактурніший, живіший. Флемінг добрий письменник, вміє підмічати деталі, вміє розбудовувати швидко сюжет, не дає нам занудьгувати і вміє створити атмосферу напругу, напруги, а вміє створити атмосферу ніжності, любові і такого еротичного потягу. Це велика річ. Крім того, хочу сказати, що ця книжка українською мовою вийшла у видавництві «Богдан». Видання саме по собі мені не сподобалося, це дуже дешевий папір, можна було би краще зробити, але я розумію, що це книжка в поїзд, це масова література, це, це може бути. Хотів би похвалити перекладача, тому що українською мовою це добре зроблено, і переклад Алекси Антамонова. Молодець, перекладач добре справився зі своєю роботою, книжка природно звучить, тому раджу вам читати. Є всі десять романів цієї серії перекладені і видані українською, вони є в вільному доступі. І м, після свого прочитання можу сказати, що ця література варта уваги, в тому числі і не лише для відпочинку, а лише, але також і для літературної насолоди. Дякую вам. Підписуйтеся, будь ласка, на мій YouTube канал. Буду дуже вдячний, якщо ви прокоментуєте відео, бо тоді воно набирає більші, ширшу аудиторію. Підписуйтеся на мій Patreon, де ці відео з'являються першими, лише потім я публікую лінки на них для ширшої аудиторії. І дякую всім за підтримку. Почуємося. З вами був Андрій Любка.